Let me show you how to make these absolutely titillating ten minute chili garlic noodles.
Абсолютно збуджуюча локшина за десять хвилин. Ну, це скоростріл.
Start by roughly chopping some garlic,
Чесник.
grate some ginger,
Натираємо імбир. Куди воно ділося? Оце так і має бути.
dice and separate some green onions,
Цибулька.
and now for the rest of the sauce.
Фрея, мені треба твоя миска. Собачою мискою погралися, а соус зробимо в нормальній.
Soy sauce, black vinegar, a little bit of sugar, gochugaru, and if you don't have this, just use regular chili flakes and sesame seeds.
Соус соєвий, уксус бальзамічний, цукор, трошки пластівців чилі і насіння кунжута, але трохи менше, ніж я насипав. І я додам трохи дідового меду. Перемішуємо.
Now a good amount of food lube in a hot pan,
Оливкова олія,
and then in with our garlic, ginger, and onions.
цибуля, часник і імбир.
Once it starts to get nice and fragrant, ground pork.
У мене фарш яловичий.
And once your pork is nicely browned, add in the rest of your sauce.
Коли ваш фарш виглядає готовим, додаємо соус. Якщо ви так не робили в дитинстві, то вам мене не зрозуміти. <laughs> Мівіна. Смак дитинства. Хоч це і не мівіна, до речі, а мівіна ще продається, я щось не знайшов. Трошечки поностальгірували і варимо локшину.
Go ahead and add in your noodles.
Коли локшина готова, зливаємо воду і додаємо до фаршу. Перемішуємо. Прикрашаємо зверху паростками гороха для пердьожного настроєння. Mm. Це впевнене виходь за мене, Андрій. Це дуже, дуже і дуже смачно. Я зараз доїм цю тарілочку і візьму собі ще добавки.